Шановна громада, дорогі брати та сестри, друзі, поговоримо про Трійцю. Поговоримо про свято, яке ми визначали у цю неділю. Ми визначали свято Трійці, П'ятидесятниця, свято сходження Святого Духу, свято народження Церкви Новозаповітної. І прочитаємо з вами із книги Дій святих апостолів, 2 глава, перші 13 віршів. Книга Дій, 2 глава, з 1 по 13 текст. Будьмо уважні до Слова Божого. Коли настав день П'ятидесятниці, всі були однодушно разом. Раптом почався з неба шум, наче подув буйний вітер і наповнив усю оселю, де вони сиділи. З'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і сіли на кожного з них. Усі наповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, так як Дух велів їм говорити. А в Єрусалимі жили юдеї та побожні люди від кожного народу, що є під небом. Щойно стався цей шум, зійшлося сила люду. І захвилювалися, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Дивувалися і чудувалися, кажучи один до одного: хіба всі ці, що говорять, не галилеяни? Як же це, що ми чуємо кожен своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партяни, мідяни, еламіти, і ті, що з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту, і Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Кірінеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Дивувалися всі, були збентежені, кажучи один одному, що ж це має бути. Інші глузували, казали, що вони понапивалися вина. Амінь. Це Слово Боже. Помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою милість до нас і просимо, щоб Ти зараз дав нам мудрість, щоб Дух Святий прояснив нам те, що ми зараз прочитали. На славу Тобі, на користь нам, в ім'я Ісуса Христа, наш триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. По суті, ми з вами зараз зробимо екзегезу цього тексту, ми протлумачимо його, подивимось суть того, що тут написано. І ми так підемо вірш за віршем і Спробуємо подивитися на суть того, що тут написано. Перший вірш. Коли настав день П'ятидесятниці, всі були однодушно разом. Події, які описуються в цій главі, переносять нас до свята П'ятидесятниці, яке святкували в Єрусалимі юдеї, коли вони приходили як паломники, щоб принести жертву Богу. Вони робили це декілька разів на рік, і правовірний юдей хоча б раз на рік повинен був прийти до Єрусалимського храму і звершити, і принести Богу жертву. Свято П'ятидесятниці в іудаїзмі відзначали свято першого врожаю та свято отримання закону. Вони святкували Пасху, це вихід із Єгипту, і на 50-й день, коли вони вже були в пустелі, Бог через Мойсея дав народу закон. На 50-й день, тому це свято П'ятидесятниці, свято отримання закону та врожаю. Учні Ісуса Христа в цей день знаходяться в Єрусалимі, коли він наповнений паломниками, які приносять Богу жертву, як було сказано Богом в Старому Заповіті. П'ятидесятниця, яку відзначали в той час учні Ісуса Христа, демонструє коронацію Христа або кульмінацію Його спасительної праці. Ось про що йде мова. Давайте подивимось трошки в минуле на події, які відбувалися, описані в Євангелії від Івана 16.7. Євангелії від Івана 16.7. Ісус Христос звертається до своїх учнів і говорить: «Але я правду вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то втішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас». Ісус Христос говорить, що мені треба піти для того, щоб прийшов втішитель, і це буде краще для вас. П'ятидесятниця, коли приходить Дух Святий на учнів, це те, що краще для вас. Тобі ж, ми прочитали про те, що Христос пообіцяв, і це звершилося. І ось в чому суть цієї події. Вона полягає в тому, що Христос коронується. Христос в цей час знаходиться на небесах, в тілі. І Він посилає Святого Духа на учнів, і це завершення, або в якомусь сенсі кульмінація Його спасительної праці.
Юдеї святкували свято Йом-Кіпур. Це свято, коли первосвященник раз на рік вносив кров у святе святих, народ чекав його зовні, чи вийде він живий, і якщо священник, першосвященник виходив, народ отримував прощення гріхів, відпущення гріхів. Бог прийняв їхню жертву. Христос – це наш первосвященник, який увійшов на небеса, який знаходиться на небесах, у небесному святилищі, і його вихід до народу – це П'ятидесятниця. В Дусі Святому Христос виходить до свого народу. І це говорить нам про те, що Бог приймає його жертву, що гріхи людей відпускаються, що Христос відкриває нам шлях до Бога, що новий заповіт розпочато. Дух, який сходить, як царський указ, ви мій народ, а я ваш Бог. Цитата Сінклера Фергюсона, він говорить про це так. П'ятидесятниця – це небесне свідчення, що Ісус не просто воскрес, а був прийнятий Отцем. Дух – це доказ Його жертви досконалості і прийняття для всіх, хто вірує. У моєї дружини є сестри, які живуть в Америці. Я колись пожалівся, що в мене болить спина. Вони відправили мені мазь. І вона лежала у мені там на полці. І я її на днях захотів використати. Відкручую кришку і чую запах неприємний. Читаю, допоки вона дійсна, і срок вже збіг. Тобі ж вона вже непридатна. Святий Дух, який сходить на учнів, він підтверджує, що жертва прийнята, і він підтверджує, що все те, що Христос зробив для людей, тепер досконале. Якщо б Дух Святий не прийшов, то жертва Ісуса Христа не була би в якомусь сенсі втілена. Дух Святий робить те, що необхідно зробити для того, щоб ми отримали спасіння. Якщо б Дух Святий не прийшов, то все те, що зробив Христос, було марним. П'ятидесятниця відкриває нам Трійцю. Чому ми називаємо це свято Трійця? Тому що ми бачимо, як Бог відкриває себе в дії. Батько запланував ще від вічності спасти людей, яких він створив. Син приходить і звершує спасіння. А Дух Святий це спасіння застосовує для людей. Якщо б Дух Святий не прийшов, то застосування б спасительної праці Ісуса Христа не відбулося. Ось чому Христос говорить, що краще мені піти, і я пошлю Духа Святого, щоб Він все те, що я зробив, вам втілив.
Отець планує, Син робить, Дух Святий застосовує. Другий вірш. Раптом почався з неба шум, наче подув буйний вітер, і наповнив усю оселю, де вони сиділи. Зверніть увагу на слово «вітер», який подув, буйний вітер. Це слово пноес, подих, дихання або вітер. Це відсилка на Буття, перша і друга глава. Коли описується створення світу, написано, що Бог Отець через своє слово Духом створює світ. І Дух Божий носився над водами. А у другій главі, коли описується створення людини, він створює людину із праху, вдихає в нее дыхание жизни, і вона становиться душою живою. Це те ж саме слово, що описується в нашому другому вірші центрального тексту. Це відсилка на Буття перша та друга глава. Жан Кальвін, коментуючи це, вбачаючи це, говорить: Дух був на початку світу, як подих життя. Той самий подих нині виливається, щоб мертві за духом ожили для Бога. З'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і сіли на кожного з них. Наче вогняні. Коментатори звертають увагу на те, що цей дух сходить на них у вогні. І вогонь – це символ Божої присутності. Коли Бог звертається до Мойсея, він звертається до нього із куста, який горить і ніколи не згорає. Коли Бог веде свій народ, він веде його через вогняний стовп. Люди бачать цей вогонь, і цей вогонь символізує Божу присутність. Також, коли приноситься жертва всепалення, від Бога сходить вогонь і пожирає цю жертву. Коли огонь сходить на апостолів, сенс не в тому, що вони будуть потім говорити іними мовами, і це такий дар, і ми повинні ревнувати. Взагалі не в цьому ідея, взагалі не в цьому. Ідея в тому, що Бог присутній посеред свого народу. Дух зійшов на кожного із них. Бог присутній на кожному із них. В Старому Заповіті Божа присутність була обмежена одним місцем, однією локацією. Бог був у храмі, і до Бога міг війти тільки один чоловік, першосвященик, один раз на рік. Тепер Дух Божий сходить на всіх. Після чого вони починають розмовляти на існуючих мовах до людей, які прийшли на свято П'ятидесятниці як паломники, і Божа присутність починає розповсюджуватися по всьому світу.
Якщо в Старому Заповіті люди могли тільки в одному місці знайти Божу присутність, то тепер він знаходиться всюди, посеред своєї церкви. Це одне значення вогню, але ще є інше. Вогонь також символізує Божий суд. Коли Бог карає людей, коли Бог звершує свій суд, Він звершує його через вогонь. Приклад Содому і Гомори та інші приклади. Це говорить про те, що одночасно із благословінням люди, на яких зійшов цей дух, отримують владу від Бога, завдяки якій буде відбуватися суд. Коли звучить Євангеліє, воно ділить людей на дві частини. На Божих та небожих, на овець та козлів, на тих, хто отримає вічне життя, і на тих, хто буде вічно осуджений. Написано, що ті, хто у Христі, на суд Божий не приходять. Чому? Тому що одного разу цей суд на себе взяв Ісус Христос, прийшовши на цю землю, проживши бездоганне життя і добровільно пішовши на хрест, на якому його розіп'яли як останнього розбійника, опльованого, повністю голого, знівеченого так, що люди дивувалися, як таке може відбутися із людиною. Матфія 3:11 написано, що «Отож я хрещу вас водою», на покаяння Іван Хреститель говорить, а той, що прийде після мене, сильніший від мене. Йому я не гідний взуття нести, той вас буде хрестити Духом Святим та вогнем. Це відбувається в день П'ятидесятниці. Ми бачимо трійцю в дії. З 4 по 11 вірш описується, як вони проявляють сходження Святого Духа на них, розмовляючи різними мовами, існуючими мовами. Одного разу Бог покарав людей, які будували Вавилонську башту. Хто пам'ятає, що відбувалося тоді? Люди розмовляли на одній мові, і вони говорять: підіймемось до Бога. І що зробив Бог? Він покарав їх Даруючи їм різні мови. Вони не можуть спілкуватися і не можуть домовлятися. Свято П'ятидесятниці, свято Трійці, свято Сходження Святого Духу – це вавилонське прокляття наоборот. Це зруйноване вавилонське прокляття. Тому що тепер благозвістка розповсюджується на всі народи. Якщо в Старому Заповіті Бог обирає одну людину, через яку Він производит народ, и этот народ богоизбранный народ. С этим народом Бог заключает завет. Этот народ получает закон. У этого народа привилегии. С этим народом Бог общается. И только с ним. То теперь, когда Дух Святой сошел на церковь, Бог эту стену разрушил. Вавилонское проклятие разрушено. Теперь благая весть распространяется до всех краев земли. Люди, которые слышали учеников Христа в тот день, поделились на две категории. Те, которые задали вопрос, а что нам делать дальше? И те, которые сказали, они напились вина. Человек, который слышит Евангелие, будет либо принят, либо осужден. Евангелие разделяет людей на две части. Если вы верите в Иисуса Христа как в своего Господа и Спасителя, если вы осознаете себя грешным, если вы понимаете, что из-за вашего греха Бог гневается на вас, и когда-нибудь наступит день, когда костлявая постукает в двери, и ничто из сотворенного не устоит. Ничто, кроме Христа. Обирай рай. Амінь. Помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість до нас, за те, що тепер ми можемо знаходитися у Твоїй присутності, за те, що тепер Ти живеш серед своєї церкви і живеш у нас, за те, що Ти застосовуєш до нас завдяки служінню Святому Духу все те, що зробив Ісус Христос. Ти неймовірний, великий, триєдиний Бог. Ми Тобі поклоняємось і звеличуємо. Благослови нас, свою церкву, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.